А в Марганці ніяк не можуть поділити владу. Напередодні до кабінету прес-служби тамтешньої міськради увійшло троє чоловіків, одним з яких був виконувач обов'язків мера Олександр Білий. Вони вимагали оприлюднити інформацію на сайті міськради, а саме розпорядження про скликання позачергової сесії за підписом Олександра Білого. Запевняли, що теперішня влада є нелегітимною, чинили психологічний тиск на жінку. Тим часом колега-відеооператор, який знаходився поруч, намагався вийти з приміщення, проте кабінет заблокували з іншої сторони троє чоловіків.
Понимаете, было окружение, вот, вот так вот сидели люди и заставляли вот так с бумажками. Вот здесь подпиши, вот это вот, пожалуйста, вот туда. Была сделана даже ними запись в журнале о том, что они размещают это.
Пока они там разговаривали с Татьяной, я видел, что в дверь кто-то пытается зайти. Видать, дверь закрыта. Я встал, пошел, хотел открыть. Оказывается, дверь э, блокирована. То есть ее под- подперли с той стороны и не давали ни выйти, ни зайти.
Зустрітися з Олександром Білим не вдалося. Коментувати ситуацію по телефону чоловік відмовився. Лише зазначив, на даний момент продовжує виконувати обов'язки міського голови на законних підставах. Нагадаємо, третього квітня суд Марганця визнав незаконним рішення сесії міськради про призначення Олександра Білого міським головою і відновив на посаді Олега Бідняка.